Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапились сьогодні в останній день літа. О 7:54 камери відеонагляду зафіксували автопригоду на перетині Немирівського шосе та вулиці Чехова. Водій автомобіля «Рено» не надав перевагу у русі автомобілю ВАЗ. Внаслідок удару обидві автівки зазнали пошкоджень. Невдовзі прибули патрульні, з'ясували усі деталі та повідомили, що водії склали європротокол. Близько 11-ї години на Хмельницькому шосе зіткнулися дві машини. Водій автомобіля «Тойота» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Нісан». На щастя, ніхто не постраждав, а кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. Ще одна аварія трапилася близько 11:30 на перехресті вулиць Василя Порика та Воїнів-інтернаціоналістів. Там відбулося зіткнення між автомобілями марок «Тойота» та «Пежо». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події було викликано патрульних поліцейських. Як з'ясувалося згодом, учасники ДТП склали європротокол. Сьогодні на Келецькій не розминулись легковик та громадський транспорт. Дорожньо-транспортна пригода трапилася о 12-й годині. Водій автомобіля «Фольксваген», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі трамваю. У результаті аварії ліву сторону іномарки зім'яло. На лінію 102 кермувальники не зверталися, тож, ймовірно, вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні громадяни, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.